Тапочки п'ять шістсот двадцять кілограмчиків, всього-навсього за ціною дві з половиною тисячі. А це тому, що у нас зараз діє дуже класна акція, а коштувала на чотири двісті. Тому варто їх взяти. Але по цьому дивитися, що у нас тут знаходяться ось такі резинові. Так, ось такі дуже ніжні, з такими рюшечками, на літо взагалі супер. Далі у нас будуть ось такі в'єтнамочки. Також ось такі в'єтнамочки. Дві пари одинаково, просто в різних кольорах в сіточку. Далі ось такі на танкеточці. Далі ось такесенькі. Наступні резинові. Далі такесенькі коричневі. Так, в'єтнамочки. Ось таке резинове взуття. Так, погляньте, які шикарні, такі з переплетами різними. Далі з такими листочками. Наступні легесенька танкеточка в сірому кольорі такому. Далі просто в'єтнамочки. Далі ось такі на резиноці. У нас тут резиночка одягається. Такі з блискітками. Дуже симпатичні. Далі просто білесенькі в'єтнамочки з такими шаричками. Далі у нас філи. Ось такі тапулі. Далі такенькі, такі. І дуже-дуже багато різного різного літнього взуття. Різні тапулі, резинові, не резинові також присутні. Але в загальному вони всі дуже круті. Погляньте, які шикарні. У нас тут в хакі кольор є. Така класна моделька, мені так подобається. Далі у нас тут теж ще одна така стильна, коричнева, з коричневої такої тканинки. Просто резинові. Так, ось такі дуже симпатичні на літо. Ось такі з якимось ніби серветочкою. Ой, дуже гарні. Далі. Ось такі білесенькі кроксики. О, я там такі бачу тапулі. Так, це щось у нас якісь крокодило-кроксики. Далі.
Це у нас будуть іти ось такі, все тут регулюється. Наступні ось такі від Louis Vuitton з бантичками. Наступні, наступні, наступні це у нас будуть іти ось такі з камінчиками. Погляньте, які вони симпатю... симпатюлечки такі. Такий квітковий принт буде присутній. Сіренький. Що я будуть ось такі з квіточками. Ось такі розовенькі. Так. Такі тапулечки. Дуже-дуже багато різних у нас пад під кроксики. Щось під крок. Ой, ці такі гарні. Погляньте. Так, це у нас отак одягається тут такими кулечками. Навколо ніжки можна собі обмотувати, дуже стильні. Далі ось такі під сріблясті. А для того, щоб замовити такі лоти класних тапулечок на літо, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.